Війна. Війна ніколи не змінюється, але вона міняє людей. Вони починають по-іншому дивитися на світ і ще більше цінувати людське життя, а також грати у ігри. В які саме ігри та для чого грають люди, що пройшли війну, дізнаєшся просто зараз у ексклюзивному інтерв'ю зі справжніми захисниками України. Нещодавно в одному столичному комп'ютерному клубі зібралося півтора десятка чоловіків, яких аж ніяк не можна назвати геймерами. Усі вони виглядають звичайно, чемно спілкуються і ніщо у них не видає той жах, через який вони пройшли.
Василий Зализко, я из добровольческого украинского корпуса. Начинал штурмовиком, э, закончил войну сапером. Воюю с две тысячи четырнадцатого, вот весной после госпиталя, как говорится, списали меня, ну, отвоевал.
Василь, як і інші чоловіки, воював на сході нашої країни і після демобілізації вступив до клубу ветеранів АТО.
На выходные проводим вместе, вместе время, придумываем какие-то затеи, и мобилизованные, и добровольцы, чтобы побыть в своем кругу, пообщаться, по возможности помочь друг другу, даже в бытовых вопросах.
Деякі бійці одразу із недовірою ставилися до такої реабілітації. Та прийшовши туди, знайшли справжню підтримку. І сьогодні на збори прийшли вже навіть із дітьми.
Я раньше с иронией относился, когда видел в фильмах, когда собираются там, ну, в американских или европейских фильмах, когда собираются по интересам там бывшие наркоманы или бывшие алкоголики, и вот они сидят там за круглым столом и просто высказываются, выговариваются и тому подобное. Я думал, что это наиграно, но когда сам попал на такое общение, на котором мне дали выговориться, потом я увидел, что другие ребята выговариваются и выносят из сердца весь тот негатив или позитив, который они видели, то я еще раз убеждаюсь, что тебе на душе становится легче. Я это ощутил и увидел как по себе, так и по друзьям, по боевым товарищам, которые, ну, реально даже на лице меняются.
Той жах, через який довелося пройти, бійці не хочуть нести у рідний дім, але і тримати його у собі теж погано. Тому вони приходять у клуб ветеранів АТО, щоб виговоритися. Однак після цього не розходяться хто куди, а влаштовують колективні заходи, одним із яких стала спільна гра у Call of Duty.
Хорошая, качественная игра, умная, там, где можно какую-то инициативу проявить, очень похожа на, скажем, на реальность.
Проте не усі бійці розділяють любов до найуспішнішого військового шутеру.
Не, я вообще почти не играю, за исключением, там есть одна игра, World of Tanks, вот в нее иногда играю. Почему? Чисто моральный такой фактор, ну, как бы там танчики, железо, там не надо убивать людей.
Если я какую-то игру и выберу, то, наверное, не Стрелялку. Mass Effect и Dragon Age. Это очень мощные игры. И они мне нравились именно чисто психологически. Строить отношения между людьми, и от твоего поведения зависит сюжет.
Уподобання у всіх різні, і більшість із них не хоче стріляти вже навіть у віртуальності. Але чому ж тоді бійці разом грали саме у Call of Duty?
Совместный процесс создает какой-то командный дух, повышает самооценку. Это своеобразная медитация, что ли. Я полностью отключаюсь от проблем реальности, да, вплоть до физических проблем. Например, если что-то болит, ты растворяешься в ней и перестаешь замечать эти, эти моменты. А это очень важно.
Call of Duty – одна із тих ігор, де бійці можуть разом виконувати завдання, адже саме спільна гра допомагає їм краще порозумітися один із одним, підтримувати командний дух та по-іншому поглянути на власні проблеми. А найголовніше, усі вони переконані, краще, щоб війни залишилися тільки у віртуальності.
Я так думаю, что все-таки лучше, конечно, чтобы оно оставалось в виртуальности.
В войне нет ничего хорошего. Это... Я не знаю, кому она может нравиться. Это ужасно во всех отношениях. И в моральном, и в физическом. Безусловно, лучше, лучше во что-то играть, чем в этом участвовать.
Що ж, тепер ти знаєш, що у захисників вітчизни теж є улюблені відеоігри. І загалом це аж ніяк не шутери. Та найважливіше те, що ігри для бійців – це не просто віртуальна забавка, а спосіб пережити реальні труднощі. Отже, слава героям! Життя буває різним. Хтось нюхає квіти, хтось нюхає порох. Та куди б нас не закинуло, ми ніколи не забуваємо один одного і збираємося разом тут, щосуботи, у Ігронавтах на Q T V. Дивись у наступній програмі. Тебе, молоду імператрицю, підступно скинули з трону, а вони ще не знають, на що ти здатна.
Ти володітимеш надприродними здібностями, які дісталися тобі від батька.
Дізнайся, які інструменти для помсти дадуть тобі розробники розкішного стелс-екшену Dishonored два.